Американське видання «Politico» назвало російського президента Володимира Путіна невдахою року. Журналісти пишуть, що мрія кремлівського диктатора про велику Росію навряд чи здійсниться. Його повномасштабний наступ на Україну став розвалюватися так само швидко, як і розпочався. І е, чи знає взагалі Путін про такий свій рейтинг, про такий свій статус, про таке своє знання? На кого воно розраховане? І взагалі, чи відіграють ці рейтинги серйозну роль на політичній світовій арені? Поговоримо далі з Миколою Давидюком, політолог. Він з нами на зв'язку в нашому ефірі. Миколо, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, невдаха року. Ну, ми... Ми то з вами точно можемо погодитися з цим званням, і от видання «Politico» це звання опублікувало. Але тут питання, на кого орієнтоване оце звання? На все ж таки західний світ чи на росіян в першу чергу?
Ну, давайте теж не переоцінювати росіян, що вони читають англійською мовою. Ну, от, по-перше. А по-друге, я думаю, що все ж таки це, це навіть не на кого розраховано, а це констатація факту.
Можливо. Ну, хтось таки читає.
І тут якраз таки, давайте ще скажемо, через кого це звання він отримав?
Угу.
Через Україну і Збройні сили. Ну, от. А я думаю, що якби Путін слухав Кабаєва, він ще б десь в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому зрозумів, що він найбільший невдаха. Ну, от, і політичний лузер, і не тільки. Але, бачите, інколи таке буває, що не дослухаєшся і отримуєш ще більші проблеми, але вже на світовому рівні. Ну, от, я думаю, що, як і кожен диктатор, він повинен понести відповідальність після програної війни. А невдаха року – це констатація того, що війну програно, тому що обіцяв за два-три дні захватити, зараз нічого не сталося. І російська армія на території України – це армія, яка тікає. Ну, от, тому я думаю, що це якраз таки демонстрація програшу і фіксація в елітарних західних виданнях, які читають топові політики, якими управляють топові політики. І це якраз таки буде несприйняття Путіна в майбутніх будь-яких переговорах. І коли кажуть, давайте Путіну збережемо обличчя, наприклад, Захід. А ми кажемо, а чому журнал «Політіко» чи газета «Політико» не хотіла Путіну зберегти обличчя?
Угу.
Ну, невдаха року – це ж не про зберегти обличчя.
Це звичайно.
Розумієте? І ось коли, коли нам будуть говорити в західній пресі чи західній пресі, збережіть Путіну обличчя, віддайте Крим, Донбас чи будь-що інше. Ми скажемо, а чому ми повинні це робити? Якщо ви західна преса, топова західна преса, Політико якраз таки читають, це там в топ п'ять, в топ десять видань входить. І ми кажемо, якщо ви не хочете зберігати обличчя, чому ми повинні? Тому ми будемо слід, слідувати за західною пресою, за тими сигналами.
Але ж дивіться, а...
Прошу.
Миколо, дивіться, от Ті, хто якраз таки і казали протягом десяти місяців про збереження обличчя, про певні поступки, про можливі якісь домовленості десь посередині, це якраз таки і політики. Причому, ну давайте не будемо, скажімо, уникати певних прізвищ. Це і Еммануель Макрон про таке неодноразово казав, і Шольц свого часу теж казав. Як ви думаєте, як вплине зараз оце звання невдаха року на стосунки з Шольцем і Макроном?
М?
З Макроном особливо цікаво.
Я, я думаю, що Шольц змінився однозначно, і Німеччина вже почала працювати зовсім в іншому напрямку, перебудовуючись, а Франція далі залишається такою інфантильною, дуже закоханою в Росію. Ну, от і Макрону більше важливі продажі вдови Кліко в Москві, ніж, наприклад, українські вдови, чиї чоловіки загинули на полях Донбасу.
Угу.
Це перша річ. А друга, я вам скажу, що на рахунок зберегти Путіна обличчя, як політика впливає на збереження Путіном обличчя. Наприклад, Залужний, він може зберегти Путіна обличчя, зробити з нього чучело і повісити в своєму мисливському будиночку десь на Волині або в Карпатах. Зеленський може зробити теж з нього чучело і подарувати, наприклад, Макрону, щоб Макрон повісив десь себе на півдні. І це буде означати зберегти чучело обличчя чи Путіна обличчя, як правильно, да?
І молився на нього.
От і це якраз таки буде найкраще збереження, тому що Politico чітко задемонструвало, що з лузерами не домовляються. Чому з е, Каддафі після революції ніхто не хотів говорити? Чому з Саддамом Хусейном, коли його вішали, не стояла черга з президентів, наприклад, ми там не бачили ні Жака Ширака, ні, ні Ніколя Саркозі, які стояли в черзі поговорити. Хоча всі спілкувалися. Більше того, Ніколя Саркозі mm-hmm. свого часу в Каддафі брав гроші на виборчу кампанію. Чому він не стояв в черзі? Це якраз таки перший тренд, і це перша така ластівка на глобальному рівні, коли йде делегітимізація Путіна як військового начальника, як політика. І я думаю, що паралельно з цим процесом теж треба фіксувати визнання Росії державою терористом, яке поки що носить виключно політичний характер. Але наступним буде це зняття дипломатичного імунітету, коли Сполучені Штати визнають і на рівні ООН, знову ж таки, викидання з Радбезу ООН. І це реальні речі, це коли Україна демонструє своє політичне, дипломатичне лідерство і змінює світ. Ми сьогодні міняємо світ, і це треба визнавати.
Угу.
І те, що ми Путіна зробили лузером, це початок. Ми повинні демонтувати путінський режим, ми повинні зробити так, щоб Росія в наступні двісті-триста років навіть не думала нападати на Україну. Але крім того, що ми робимо проти когось, нам треба дбати про себе. Тому нам треба вступати в НАТО, в Є С і змусити російських олігархів і російський уряд заплатити мінімум сімсот мільярдів до трильйона репарацій за те, що вони знищили нашу територію. Ну а пана Макрона ми запросимо на прекрасну вечірку, коли ми будемо святкувати перемогу.
Все це, все це, звичайно, буде. А...
Це точно. Миколо, ще одне питання. А, дивіться, ну ми поговорили про реакцію, можливо, західних лідерів на оцей статус, на звання, на майбутні відносини з Путіним. Але він же сам від Заходу відвернувся і повернувся на Схід. Мається на увазі Китай, мається на увазі Середня Азія. Як там можуть сприймати оцей статус? Бо якщо ми розуміємо, що «Політико» – це видання для прогресивних західних політиків, чи читають його, наприклад, президенти країн Середньої Азії, чи читає це видання Сі Цзіньпін і робить висновки, чи вони орієнтуються на інші якісь для себе поняття?
Я вам більше того скажу, що міркування Сі Цзіньпіна, вони лягають якраз таки в площині політики, і більше того, думки Сі Цзіньпіна впливали на думки республіканців, які якраз таки впливають на політику. Дивіться, Путін програв Global South. Україна зерном кормить шістсот мільйонів людей. Це в чотири рази більше, навіть в п'ять, ніж живе взагалі в Росії. Ми кормимо п'ять Росій. От просто для розуміння. Це коли нам кажуть, що ми не працюємо з Global South. На рахунок Сі Цзіньпіна, він дивиться на Росію як на тушку мертвого медведя, якого панда просто розділить на частини.
Угу.
І перше, що вони будуть забирати, це якраз таки нафтові республіки, які ним дуже до вподоби, тому що будуть накачувати швидко ростучу китайську економіку. Якщо ми говоримо про Середню Азію, Путін програв її Туреччині. Туреччина сьогодні справжній володар Середньої Азії. Казахстан орієнтується виключно на Китай, Середня Азія на Туреччину. Зараз ми заберемо Крим і все. З Російської імперії залишиться просто кастрована Федеративна Республіка навколо Московії. Все. І я думаю, що це якраз таки той план, який Україна сьогодні повинна нагнітати в світі. Це той план, який Україна повинна змусити не боятися західних лідерів. Ми розуміємо, що в Макрона дуже багато різних комплексів і звичок, коли він боїться Путіна, але треба зробити так, щоб він частіше приїжджав в Україну, щоб він був більш сміливим і щоб він почав орієнтуватися на Боріса Джонсона, щоб він почав орієнтуватися на Байдена і на інших світових лідерів, які не на Урсулу фон дер Ляйн, до речі, но щоб він не боявся бути сміливим і якраз таки це зробить з нього справжнього європейського лідера, можливо, навіть світового.
Ну, бачите, головне, що ми не боїмося Путіна. От насправді зараз, якщо попитати кожного українця, він скаже, ну, ми вже пережили за десять місяців, а насправді за дев'ять років, починаючи з чотирнадцятого року, стільки всього, що боятися ми точно вже не будемо.
Ми не боїмося.
Та й нема кого, по факту виявилося. Виявилося, що король то голий насправді. Миколо, я дякую вам за ваші відповіді, дякую вам за ваш оптимізм.
Дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі в ефірі телеканалу «Київ». Микола Давидюк, політолог.